Відома громадська діячка та журналіст Марина Кінах у віці сорока років втретє стала мамою, народивши донечку Софію. Під час вагітності Марина Володимирівна набрала понад двадцять кілограмів ваги. Ось тоді і трапилися проблеми зі спиною.
У мене була грижа хребтового диску один сантиметр. Що я тільки не робила? Я приймала пігулки, лікувалася у мануального терапевта, ходила на фізпроцедури, але нічого не допомагало. І тоді я зібрала консиліум і запитала: скажіть, будь ласка, це можна вилікувати взагалі грижу? На що люди мені, які не просто знані в Україні, а всі професура, яка займається саме хребтом, вони сказали мені: ні, грижу можна тільки видалити чи позбавити вас болю на деякий час.
Тоді пані Марина вирішила зробити першу операцію.
Дякую всім лікарям, які це зробили. Потім в мене ще була через п'ять років ще одна операція на хребті, знов була грижа в іншому відділі хребта. Я зробила операцію, але вона була не дуже такою вдалою, бо після цього в мене були ускладнення, і я навіть лежала в лікарні.
Третю грижу пані Марина вирішила видаляти за кордоном. Нині ж подібні операції роблять вже і в Україні.
У мене була грижа в шийному відділі хребта, і це була така нова операція під комп'ютерним томографом. Сюди заводили спеціальну таку голку, і я так розумію, я не лікар, не можу, може, не, не зовсім так правильно кажу, так відкривається як зонтик такий, і вони видалили цю грижу, і я за дві години вже була в готелі.
Нині пані Марина намагається не навантажувати спину та ділиться лайфхаками.
Я дам одну пораду людям, у яких є проблеми з хребтом, особливо після операції. Якщо ви в літаку і він йде на посадку, обов'язково приставайте. Ось так я роблю це двадцять п'ять років.
Також пані Марина слідкує за тим, як безпечно піднімати важке та навіть онуків брати на руки у правильний спосіб.
Що стосовно ваги, я намагаюся не піднімати отак знизу, щоб взяти отак от. Я коли беру своїх онуків, а в мене їх десять, то я все ж таки беру отак з такого положення, щоб не нахилятися. І це тоді у вас немає навантаження на хребет.
А ще Марина Кінах завжди рівно тримає спину і пильнує, щоб її старші онуки дотримувалися цього правила.